Вітаю всіх, слава Україні! Зараз я знову біля кав'ярні на Заставнівському ринку е, у колісників. Оце Валя Колісник. Андрій там торгує бургерами. Сьогодні хочу пробігти дві години без перестанку. Ну і мені треба такий заряд енергії. Це Валя мені кава робиться. Мені? О. Та мені, мені, будь ласка, без цукру і без молока. Це в мене вже яка друга чашечка. Ой, я люблю такий міцний. Коротше, я зараз вип'ю і йду бігати дві години навколо заставні. Панський став біжу декілька разів. Коротше, ти лови мене на слові. Я от, е... І це все буде видно оця кава, Валя. Коротше, я зараз нап'юсь, бо так, бо я як вип'ю, я або щось напишу таке цікаве, оригінальне, або бігаю дуже багато. Скоро штангою почну займатися. Алло, даю на підара, що я зараз е, <laughs> пробіжу дві години по заставні, без перестанку. А зараз я розпочинаю свій біг. Е, чого я хочу сьогодні пробігти е, рівно дві години, пов'язано з тим, що я вчора випив шість літрів енергетика підбуля. Ну і мене тріщить голова. І щоб вигнати цей підбуль з свого тіла, я вирішив зробити таку е, довготривалу е, пробіжку. Так, а зараз я вбігаю в парк. Традиційно я завжди люблю бігати парком. Ну, і ось пробіг уже два кола навколо парку. Зараз пробіжу третє коло. Ну і потім почну бігати по місту. А зараз я вже з парку вибіг. Біжу, от тут, де у нас міська рада, по цій вулиці, колись була вулиця, не пам'ятаю, Гагаріна вроді би. Ну і зараз вибігаю я на перехресті, там де друга школа, торговий центр. Ось тут плитку ставив Радиш Василь Йосипович. Так, це Москальська церква. Не знаю, чи вона стала зараз українською чи ні, але була москальською. Так, москальську церкву обіг, біжу по вулиці Чорновола. Доброго дня. Це наша площа. Ну і біжу я далі. Доброго дня. Площа у нас гарна. Так, тут у нас супермаркет, а ззаді супермаркету у нас Заставнівський ринок. Там є кав'ярня у е, колісників, у Валі Колісник, Андрія Колісник. Ну, я випив там кави і ви бачите результат. І вирішив бігти далі по парку. Біжу в сторону парку. Пробіжу ще там пару кіл.
А це я добігаю до парку. Зараз обіжу ще пару кіл, а потім аж буду бігти до панського ставу. Тут наш готель. Фу. Там колись була спортивна школа. І я побіг до парку. Так, спускаюсь вниз до двадцять четвертого училища. Так, тут крутий підйом. Я повинен його подолати. Вибігти нагору. Забігаю в дендропарк і біжу до панського ставу. Ось там далеко видно. Ідуть двоє хлопців. І видно, що там уже є якась водойма, якесь озеро. Так, підбігаю все ближче і ближче. Оце наш панський став. Це власність, точніше, Домнуль Василь Йосипович Радиш взяв в оренду на п'ятдесят років цей став, укріпив береги, укріпив дамбу, де вода витікає. Ну, коротше, одним словом, газда. Ну і зараз я цей панський став буду оббігати декілька разів. Я вже бігаю біля години. Ну, моя ціль — це пробігти дві години без перестанку. Наша заставнецька краса, панський став. Правда, не весь, бо він дуже довгий. Біжу я далі, оббігаю я його декілька разів. Так, це далі панський став. Як річка, колись тут була річка Савиця. От бачите, поклеще прута. Це заставна, панський став! Ну ви самі бачите, яка краса. Тут я бігаю. Дивіться, бачите, плавають лебеді, плавають гуси. Яка краса! Наш панський став. О, бачите, як плавають, скільки їх тут багато. Слава заставні! Слава Домнулю Радишу! А зараз знову я добігаю до парку. Обіг декілька разів панський став. Ну мені ще лишається десять хвилин і буде рівно дві години, як я побігав. Але я себе відчуваю добре. Зараз забігаю в парк, пробіжу з п'ять кіл і біжу додому. Знову мій улюблений парк. Ой. Ну, ще лишилось п'ять хвилин до кінця. А тільки що я закінчив свій довготривалий біг. Е, пробіг так, як і запланував дві години. Ну і тут я недалеко живу, іду до себе додому. Фу, ну а після біга в мене завжди хороший настрій. Ну, я хочу ризикнути і попробувати заграти на скрипці. Ну, на скрипці я так, може, грав років п'ять назад, назад е, тому, а може і більше, може років сім назад. Ну, спробую зараз заграти. Я, до речі, самоучка на всьому. Пробуємо ламбаду.
От бачите, без тренування заграв. А ну, що мені зараз прийде на думку, то заграю. Так, а ну. Ну, бачите, підібрав все. Ну, от що робить біг і що робить кава, коли хороша кава, а я п'ю каву е, в Андрія Колісника, у Валі Колісника, у Наді Колісника, у нас на базарі, у нас на Заставнівському ринку.